Уявіть місце, де повністю зникає зв'язок. Ні Wi-Fi, ні мобільного сигналу, навіть G P S не працює. Це не сюжет фільму про шпигунів, це реальність, і називається вона «Клітка Фарадея». Але чому уряди, військові і навіть хакери будують такі кімнати? І чи може звичайна коробка захистити вас від електромагнітного вибуху? Клітка Фарадея – це пристрій, який блокує електромагнітні хвилі. Принцип простий. Металева оболонка перерозподіляє електричний заряд так, що всередину хвилі не потрапляють. Перше це явище відкрив британський вчений Майкл Фарадей у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Він поклав металеву сітку навколо кімнати і показав, що навіть найсильніші електричні розряди не проходять всередину. Сучасні клітки Фарадея використовують у спецслужбах, наприклад, щоб запобігти витоку інформації, в лікарнях для захисту апаратури від завад, навіть в автомобілях. Так, так, ваша машина частково є кліткою Фарадея. Навіть мікрохвильовка – це маленька клітка, яка тримає радіохвилі всередині. Хтось вважає, що клітку Фарадея можна використати для захисту від п'ять джі, хтось, що вона допоможе при апокаліпсисі. Але не будь-яка металева коробка – це надійна клітка. Важливі такі деталі – матеріал, щільність і заземлення. А ще її можна зробити в домашніх умовах, наприклад, обгорнути телефон у кілька шарів фольги. Але чи допоможе це?